І так щиро вітаємо всіх, хто любить відвідувати наш клуб з такою гарною назвою «Надвечір'я». Бо це значить, що надвечір'я, то це ж не на не вечір. Це просто коли сонечко вирішило трошки перепочити, щоб надалі зігрівати нашу землю і в тому числі нас, людей, своїм лагідним теплом.
Надвечір'я. Як можна не милуватися цією природною красою, коли сутінки огортають притихлі дерева, коли духмяно пахне чебрець, а небо затягує таємниче мереживо фіолетових фарб.
І хочеться в такий час ще довго жити, милуватися життям та згадувати, для чого воно нам дано. У нас е, е, є людина е, Валентина Березінська, яка своїм словом хоче відмітити, хто ми були, звідки ми починали нашу діяльність і що б вона хотіла надалі сказати. Будь ласка.
Думаю, що ви раді бачити один другого тут. Ми часом буває так, що ми не виходимо з хати по декілька днів. А треба зустрічатися, а треба дивитися один одному в очі, а треба співчувати одному, а треба радіти якійсь радісній звістці, а треба, як якесь лихо, то і поспівчувати, і пожаліти, і не, не, не відчужуватися, не, не замикатися в собі. І те, що ми зустрічаємося тут, і я хочу подякувати Анні Олексіївні, що вона згуртувала, хоч невеликий колектив тут, але це теж велике щастя, те, що ми, що ми тут, хоч невеликим гуртом, але все-таки ми зустрічаємося. І які ми не є, скільки нам років не є, ну ми є, ми є. І ми самостверджуємося все одно, хоч скільки нам років не було, ми, ми все-таки живемо, ми, ми творимо, ми встаємо ранком. І, ну, я не знаю, як хто, а я встаю ранком і кажу: слава тобі, Господи, що, я, що, що ти мені подарував цей ранок.
Хоча життя як тінь на очі, та ще той бік Та ще по той бік я не хочу, ще не зігнула спину старість, ще правнуків не дочекалась, ще не відсіяні сміхи, ще не втомлені гріхи, і ще на землю і на лиця не надокучило дивиться.
Не спішіть.
І ще сльоза моя не прісна, і ще не виспівана пісня, не змовкло слово під дощем.
Не виспівала пісню.
І так іще, іще, іще. Не дочекалась перемоги, не всі ще пройдені дороги. Не змовкло слово.
І сьогодні ми хочемо наповнити наші почуття радістю приємного спілкування з вами, добрим словом, гарною піснею.
А темою сьогоднішньої нашої зустрічі є земля Славутчини – безцінний дар природи.
Вона чарує нас і в непогоду. Земля Славутчини, куди не глянеш оком, вона наповнює життя цілющим соком. Буває часом сліпну від краси, спинюсь, не тямлю, що ж воно за диво? Оці поля, це небо, ці ліси, така краса, висока і нетлінна, що хоч спинись і з Богом говори.
Рідна, Богом дана земля Славутчини, золотава, чарівна сторона, уквітчена пишним колоссям, рястом, закосичена зеленню соковитих трав, омита чистими водами озер і річок, вкрита родючими полями. Люди, що живуть на землі Славутчини, славлять її трудовими здобутками, примножують своїм талантом. І зараз до слова ми запрошуємо Валентину Адольфівну Ковальчук.
О, Славута моя, кожен з нас має місце своє на землі, де йому наймиліше живеться, де душа його перебуває в теплі, місце те батьківщиною зветься. А для тисячі з нас, що явились на світ, таке місто – це наша Славута. І для неї я шлю свій осінній привіт, хай же буде він нею почутий. Ти, Славута, віночку лісів вікових, знов розчісуєш трави шовкові, а озера твої серед сосен струнких, наче ясні очі волошкові. Серед міста тече повноводна ріка, навкруг неї будиночки чисті, так немов би чиясь благодатна рука тут розсипала біле намисто. В яблуневих садах біла піна буя, соловейки щебечуть весною. О, Славуто моя, чарівниця моя, я красу не милуюсь тобою.
Ти прекрасна завжди, влітку і навесні, золотолистої осені, а чи зимою, дощові й похмурі сонячні дні, всіх ти просто чаруєш собою. Хай би доброю слава про тебе була і летіла далеко-далеко, щоб щороку родили сади і земля, щовесни прилітали лелеки. Хай би доля у тебе щаслива була і безхмарне, безатомне небо. О, Славуто моя, чарівниця моя, я назавжди закохана в тебе. Всі ми діти маленького міста свого, його радість і прикрість і сила. Наші руки – єдина надія його, хто ж крім нас його зробить красивим. Будьмо в злагоді з ближнім в нелегкий цей час. Віра в краще нам всім допоможе, Богородиці руки підтримають нас, тож усі ми під захистом Божим. З любов'ю і повагою до славутчан, Надія Пасічник, дві тисячі сімнадцятий рік.
Є така пісня «Тихо над річкою».
Над річкою, темною нічкою, спить зачарований ліс. Ніжно шепоче він казку таємною, сумно зітха верболіс. Ніжно шепоче він казку таємною, сумно зітха верболіс. Нічка розсипала зорі сріблясті, он вони в річці на дні. Плачуть берези водоймі кудряві, здалека линуть пісні. Плачуть берези водоймі кудряві, здалека линуть пісні. Тихо над річкою, як зайде сонечко, тихо ні вітру, ні хмар. Ніжно шепочеться житнє колосячко, там, де широкий наш Ніжно шепочеться житнє колосячко, там, де широкий наш лан.
Я її захищав, воював. І як Бог новий світ сотворяв, світ палаців скляних і морів синявих, і вогнів, і зелених гаїв. Вона прийде на свят холоднів. Людина наших завтрашніх днів, на планеті живій, все, що знайде вона, свою вдячність віддасть собою сповна. Чуєш, як дзвенить земля, як тепло хранить земля, наш далекий друг, нас згада добром ми несемо отвіт перед ним назавжди.
Де колишуться віти, піднесеться волога за сон, де заграла плакуча гітара, там дівчина зустрічала весну, де заграла плакуча гітара, там дівчина зустрічала весну.
Далеко, далеко, так далеко від мого села. І не скаже, не знає, що у тебе кохана була. І не скаже, не згадає, що у тебе кохана була.
Чому ж стоїш без руху ти, коли весь світ співає, налагодь струни золоті, весна бенкет справляє. Ти не питай, що буде там, чи забуття, чи зрада, весна йде назустріч нам, весна усім нам рада, весна йде назустріч нам, весна усім нам рада. Співають, плачуть солов'ї і б'ють піснями в груди. Цілуй її, цілуй її, знов молодість не буде. Цілуй її, цілуй її знов молодість не буде.
Мені ж на аж до світаночку, сумна зозуля десь кує. Мені ж на ганочку, аж до світаночку, сумна зозуля десь кує. Ой, вербиченько, біле личенько, ти що косом трава, пройду отавами, зелену травами, на серці згадка ожила. Пройду отавами, зелену травами, на серці згадка ожила.
Самі собі аплодуємо.
Під муки страшні віддав тіло, з вінцем терновим на чолі. Кати знущались, як хотіли, стікав він кров'ю на хресті. Христос воскрес із мертвих!
Христос воскрес із мертвих! Христос воскрес!
Христос воскрес! Воістину воскрес!
Воістину воскрес!
Погляньте, як небо сіяє, то радість шле нам Бог з небес. Там їм апостоли співають. Христос воскрес! Воістину воскрес!
Гості вечоріці біля гроду, черемоша п'ють холодну воду, а в садочку вівчара зустрічає, дівчинонька, що його кохає. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина ще раз. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина жде. Роки летять, а роки летять, їх навіть на крилах не можна догнати. Допоможе. Летять, а роки летять, їх навіть на крилах не можна догнати. Як тільки ромашка у саду зацвіте, неначе то юність до мене йде, а роки летять, а роки летять, їх навіть на крилах.
Не можна догнать. А роки летять, а роки летять, їх навіть на крилах не можна догнать. Не вміли ми раніше їх шанувати.
Ми батьками станем і пройдуть роки, але ті хвилини щастя не забути. Ми прийдемо знов до бистрої ріки, щоби спогадами юність повернути. Лебедята на воді танець танцювали, мов хотіли розказать про любов свою. Ми сміялись, милувались, а серця палали. Ти сказала, що кохаєш, я сказав люблю. Два лебеді, два лебеді кружляють на воді, курличуть і гойдаються на крилах молоді. Кохання воно повені і від тепла сердець пливуть один до одного, любові навпростець.
Ой, несмілива ти бачу, голос розставив давно. Чесної вдачі, серце гаряче, стукав моє вікно. Чесної вдачі, серце гаряче, стукав моє вікно.
І суцвіття обілі, шепчуть вітри вікно, сріблом покрилась, проситься мила, серце моє любов. Сріблом покрилась, проситься мила, серце моє любов. Ми зустрічались з тобою, довго гуляли в журбі. Сині очі, очі дівочі, вас не забудь мені. Сині очі, очі дівочі, вас не забудь мені. Яблуні, яблуні білі, стали під вікна мої. Чом же ти, мила, їх зачинила, може, від солов'їв? Чом же ти, мила, їх зачинила, може, від солов'їв?
Добра і любові, щиро бажаємо вам, щастя, добра і любові, дітям, онукам, батькам. Щастя, добра і любові, звучить як молитва свята. Щастя, добра і любові, на многі, многі літа.